Вітаю! Мене звати Пономаренко Денис. Я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Барістерс. Це рубрика про адвокат, і ми продовжуємо говорити про використання статті 383 Кримінального кодексу України як тактичний хід у кримінальному провадженні. І це вже п'ятий випуск продовження теми агресивного захисту. Сьогодні ми поговоримо про проведення експертиз у провадженні за статтею 383 Кримінального кодексу України. Окремо, варто згадати про експертизи як потужний інструмент, що стає доступним у рамках кримінального провадження. На відміну від суто захисних дій, які може робити адвокат на кшталт проведення експертиз за договором, експертиза, призначена слідчим, на практиці сприймається більш авторитетнішою. Однак зауважу, що процесуальний закон таким поняттям не порує. У слідчого куди більше можливості по збиранню зразків та матеріалів для проведення експертизи. Тому ініціюючи заяву за статтею 383 Кримінального кодексу, одразу подумайте, які експертизи здані підтвердити з відомо неправдиво повідомлені про злочин. Це можуть бути фіркознавчі експертиза чи непідроблений документ, на якому ґрунтується обвинувачення, лінгвістична експертиза заяв потерпілого, судово-медична експертиза, якщо, наприклад, заявлені побої, а ви підозрюєте їх самопошкодження. Авторознавча експертиза на предмет встановлення автора заяви, написання її під диктовку чи активної дії третьої особи. Тощо, після відкриття провадження подайте слідчому обґрунтоване клопотання про призначення такої експертизи, посилаючись на докази, які є в матеріалах справи. Якщо слідчий винесе постанову про призначення експертизи, чудово, якщо ні, скарга на бездіяльність. Головне, що у вас з'явився шанс залучити експертів з висновками, які підважать обвинувачення проти клієнта. За відсутності провадження за статтею 383 Кримінального кодексу зробити це можна. І, як показує практика, це набагато складніше. В наведеному прикладі можна перевірити певні обставини паралельно. Це засилить вашу позицію і дасть можливість ефективно захищати вашого клієнта. Підписуйтесь, коментуйте та ставте подобайку. У нас тут про адвокатуру. Про кримінальний процес та право. З нами корисно і цікаво! З вами був я, Адвокат Пономаренко. До нових зустрічей у рубриці про адвокат.